Сьогодні у нас відбулася надзвичайно цікава зустріч. Це не просто зустріч із письменницею, це ресурсна зустріч, мотиваційна зустріч. Ми щасливі, що лауреатка Шевченківської премії Тамара Горіха Зерня приїхала до нас і зустрілася з читачами, мешканцями Боярської громади. Нашу зустріч ми почали спочатку на вулиці під дубом Пимоненка, якому 200 років, який пам'ятає художника. Але, на жаль, погода перегнала нас назад у музейну залу. Тамара змогла приїхати сьогодні до нас у Малютянку. Не так часто в села громади, Боярської громади приїздять топові, найкращі, ну, перші письменники України. І сьогоднішня зустріч була дуже теплою, і всі, хто зібрався, ставили питання і розповідали про свої історії. І ця зустріч потрібна для того, щоб підживитися силою, енергією і своїм ресурсом. І я рада, що в нашому музеї реалізується проект, який називається «Пимоненко об'єднує», і завдяки якому ми можемо проводити різні такі зустрічі з різними людьми для різних людей і популяризувати таким чином і мистецтво чи доробки сучасних митців, і нашого Пимоненка. Приходьте, будь ласка, до музею Пимоненка.